Що добивається Путін своїм таким нахабною цією своєю поведінкою? Що він хоче викликати, яку реакцію у Трампа, який вважає, як каже Болтон, що він його друг?
Я думаю, тут не стільки Трамп, його, знаєте, мета, а Європа, світове співтовариство, Україна. Він хоче вдавати з себе, ну, конченого ідіота, який...
Тримайте мене семеро.
Так, абсолютно правильно. Він, оце його мета, е, і це перше. І, і може він хоче трошки убезпечити Трампа, що казати, це не Трамп винен, тому що він не застосовує санкції проти мене, там проти Раші. А, але в той же час усвідомив реакцію м, от, європейських лідерів, Трамп злякався. І він йому послав меседж своїм постом, що Володя, ти мене палиш, ти мене палиш, я не можу вже тебе кришувати.